Перше, що хочеться відразу сказати, це дяка Богу за те, що ви прийшли в Дом Божий, ви відкрили своє серце, свої вуха, свій розум для того, щоб розуміти і чути Слово Боже. Сьогодні бажання мого серця, щоб ми всі разом з вами пороздумували над такою важливою темою, чим я можу бути корисним для нашого народу, чим я можу бути корисним для нашої церкви і який я можу робити вклад, будучи маленькою людиною, просто звичайною, чим я можу допомагати. Шукаючи ці відповіді на ці питання, я звертався до Слова Божого. І для того, щоб зрозуміти, як правильно мислити, рухатися, як я маю бути задіяним, перший текст я пропоную прочитати, це Псалом сто вісімнадцятий, сто п'ятий вірш. Там написано так: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Отже, для того, щоб знайти правильний вихід в самому собі, налаштувати свої думки, ми повинні ступати по Слову Божому. Слово Боже говорить, це світильник, який просвітлить тобі, як правильно рухатися. Наступний текст ми прочитаємо Матвія шостий розділ, двадцять другий вірш. Ісус Христос сказав так: «Око – то світильник для тіла. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле». Отже, що новий заповіт, що старий заповіт, він говорить нам про світильник. Він має бути в твоєму житті. Для того, щоб світильник мав ясність світла, йому потрібно оливу. Для того, щоб фонарик світив ясно, йому потрібно батарейки. Отже, друзі, якщо ми не звертаємося до Слова до Слова Божого, яке додає оливи в наше життя, наш світильник починає вгашати. Я не знаю, як багато ви читаєте Біблію чи мало, нехай кожен це питання досліджує в самому собі, але що новий, що старий заповіт, він звертає нас до Слова Божого, яке може просвітити тебе із середини. Приповісті Соломона, двадцять четвертий розділ, одинадцятий вірш, написано, написано так. «Рятуй взятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться, хіба не підтримаєш їх?» Отже, дивіться, до чого нас Бог закликає, коли ти досліджуєш Слово Боже, коли воно починає формувати твоє мислення, і ти дивишся, що відбувається навкруги. Як ми можемо лежати спокійно, знаєте, на такому духовному дивані, жити в розслабоні, коли багато людей гине? Можливо, твоя віра дуже потужна, ти собі спиш спокійно, тебе є віра, що Бог береже твоє життя, майно, родичів, да, ти їх промолив, але більшість народу, мільйони людей живуть навколо нас. Друзі, до чого нас Писання закликає? Писання нас закликає до того, щоб ми що робили? Рятуй узятих на смерть. Як рятувати? Дуже простенький приклад, практичне життя. Чуєш повітряну тривогу, стань на коліна, помолися вночі, вдень, зупинися, просто благай Господа, щоб вижили звичайні люди. Багато людей гине, люди в, один, в одну мить просто втрачають все.
А не тільки за них. Багато людей сьогодні воює. Біблія сьогодні нас закликає, щоб ми були воїнами для них, щоб ми були корисними. Да? Тема, на яку я сьогодні хочу проповідувати і говорити, я назвав і так: «Духовні стіни для нашого народу». Духовні стіни для нашої сім'ї, для нашого життя, для наших друзів. Які вони ці стіни в нашому житті? Будучи там християнами, живучи практичним християнським життям, ми сьогодні будемо вимірювати, наскільки якісно ми вибудовуємо духовне життя. Псалом тридцять третій говорить про те, що ангел Божий табором стає. Ми зараз дуже добре знаємо ці вірші всі, да? Кругом тих, хто боїться його. Так, ми боїмося Господа, Він стоїть навколо нас, і ми повністю покладаємося на Писання. Але є багато людей, які просто в них немає цієї віри. І питання, кругом них стоїть та ангел Божий. Але що каже нам при приповісті Соломона? Рятуй взятих на смерть, вступайся за них в духовній війні. Да? Ми говоримо сьогодні про духовні стіни для нашого народу. Розважаючи над Словом Божим, бажання мого серця було знайти біблійну історію, яка буде схожа до того часу, в який ми зараз проживаємо. І перечитавши декілька біблійних історій, це було в Старому Заповіті, я наткнувся на одного чоловіка, якого звали Неємія. До того, як я почав досліджувати життя цього чоловіка, для мене він просто був хороший професійний будівельник, який прийшов і зробив велику справу, але я коли почав досліджувати його, він став для мене героєм. Це дійсно стало дуже потужна така особистість, з якої хочеться брати приклад. Читаємо книга Неємії, перший розділ, перших декілька віршів. Слова Неємії, Гахалійного сина. «І сталося в місяці Кислеві, дванадцятого року, перепрошую, двадцятого року я був у замку Шушан. І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди юдеї, і запитався їх про юдеїв, що врятувалися, що позосталися від полону, та про Єрусалим». Ми далі будемо досліджувати цей розділ. Зараз хочу зупинитися на цих двох думках. Отже, дивіться, слова Неємії. Швидше за все, що автором цієї книги був сам Неємія. Тому що коли ми досліджуємо цю книгу, ми бачимо такі глибокі думки, які він просто взяв з свого серця, як Бог його наповнив, і він поклав це на папер. Для того, щоб сьогодні ми взяли приклад з цього чоловіка і подивилися, як він почав відроджувати Ізраїль і відбудовувати його, коли він був повністю зруйнований. Ми бачимо про те, що він був в замку Шушан. Я почав запитуватися такими запитаннями, дивлячись між строк, а як цей чоловік попав до замку Шушан? Це було місто Сузи, де сидів цар.
Це було цікаве запитання. Я почав далі аналізувати текст, і я прийшов до чого? Перечитавши деякі попередні історії, мова йде про те, що прийшов цар Вавилонський, він зруйнував повністю Єрусалим, спалили храм, спалили ворота, розвалили повністю стіну, вони все рознесли, як схід нашої країни. Повністю один в один. І коли цар Вавилонський забирав людей до полону, він швидше за все забрав або діда, або батька Ніневії. І таким чином вони опинилися в цьому місці. Але що відбулося далі? Його батьки, вони в нього вкладували. Сьогодні перша тема була, говорилося про покоління, друзі, це одна з найважливіших тем на землі після того, як наша душа стала спасена, наші діти. Що ми не вкладаємо, я маю, що ми не вкладаємо прикладом свого власного життя. Тому що так, як вони дивляться, так вони будуть слідувати за тобою. Тема е, питання покоління, е, виховання наступного покоління – це дуже важлива тема. Хто був уважний, той це почув. Отже, Неємія в замку, батько в нього вкладував біблійні цінності, цінності Писання. Він знав, що він єврей. Батько в нього вклав те, що зробив Навуходоносор, що він зруйнував повністю їхню державу. Він це знав. Батько вклав у нього, знаєте, віру. Саме головне було, він вклав в свого сина віру. Він вклав в нього правильну Божу інформацію. І коли цей чоловік почав виростати, Дух Божий почав діяти в йому житті. І так сталося, що Бог піднімає цього просто молодого хлопця. Уявіть собі, він єврей, служив серед персів, знаходився біля царя, біля самої ключової людини на той час на землі, самої потужної. Уявляєте собі, скільки людей хотіло бути на місці Неємії. Неємія подавав йому чашу з вином. В якійсь мірі, ви знаєте, життя царя залежало від його руки. Питання, що цар знайшов у цьому чоловіку, який був єврей? Про те, що він довірив йому своє життя і пив його з юкри, з його руки, він був дегустатором. В ньому був Дух Божий. І це було те, що підкуплювало, розполагало царя. І він був в замку, він служив цьому цареві. І коли до нього прийшов його брат Ханані, один із братів моїх, та люди юдеї, це була певна команда людей, яка рухалася, да? Він задає перше запитання. Він говорить так. І запитався я їх про юдеїв, що врятувалися, що позосталися від полону, та про Єрусалим. Він жодного разу не бачив все, можливо, Єрусалима, він служив при царю, він там виріс. Але коли прийшла рідна людина і була достовірна інформація, він запитує: друже, як мій народ?
Як наша нація, як Єрусалим. Ви багато людей сьогодні зустрічали, які турбуються про схід нашої країни, які кажуть, друже, що там відбувається, як там живуть люди. А люди там живуть без світла, люди живуть без води, без тепла. Я не зустрічав багато людей, які б носили цей тягар в своєму серці за свій народ. Ви знаєте, Бог в якійсь мірі поклав такий дух відповідальності, цей такий духовний тягар на серце Неємії, і він це носив у собі, він про це молився. І тільки був зручний момент, він запитує, як люди мої. Я не знаю, про що думають українці, які поїхали за кордон, я їх не засуджую. Якщо спалили їхні міста, вони правильно зробили, їм потрібно жити, виховувати дітей, але питання лише одне – як вони виховують своє майбутнє покоління, покоління українців, що вони в них кладуть? Вони вкладуть в них віру про те, що Бог може це відродити. Бог може про це вмішатися, чи вони скажуть, та там корупція, туди нема що вертатися. Питання виховання покоління. Один чоловік, Неємія, він змінив хід ізраїльського народу. Один чоловік, друзі. Це був один чоловік. Єзекіїля читаємо, двадцять другий розділ, тридцятий вірш. Слухайте уважно, друзі. Господь говорить так: «І шукав я між ними чоловіка, що, що став, що повстав би, перепрошую, і шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду, та й став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Та я не знайшов, каже Господь, каже, що? Я шукаю одну людину з гарячим серцем. Я шукаю людини, серце, яке буде палать передо мною. Просто воно буде, знаєте, як вугілля на жертівнику, горіть перед Богом. Горіть за цей народ, за цю націю. Бог каже, я сьогодні шукаю таких людей. Мені стало соромно, друзі, коли я перечитував цей текст, я не дотягую цієї планки. Десь я молився, десь я каявся, десь я почав виправляти своє мислення про те, що я неправильно роблю. Я, як людина, яка повинна будувати духовні стіни навколо народу мого, я мало молюся. Мало молюся. Далі ми читаємо третій вірш. І вони йому говорять. А вони сказали мені, позосталі, що лишилися в полону, там в окрузі живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені вогнем. Це були жорстокі люди. Вони просто прийшли, вони все спалили, вони знищили. Вони знищили святиню храм, вони розбили стіну просто, щоб любі, кому тільки не лінь було, просто приходили, грабували, крали. Тобто народ, його просто гнобили, він був пригноблений. Тому що вони зустрілися, знаєте, з таким, ну, взагалі за кожною війною стоїть нечестивий дух.
Це ми бачимо з книги Даниїли, коли відбувається духовна війна. І чоловік Божий, коли він це розумів, про те, що він зустрічається з духовною протидією, він бере пост, він падає на коліна, Даниїл, і молився двадцять один день. Тому що він розумів, хто виграє духовну війну, той виграє війну фізичну. Але це дуже непроста така річ, духовна війна. Отже, ми бачимо, що вони спалили все вогнем, був один попіл. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. Це дуже потужний вірш. Це то був його перший крок, коли він прийняв цю інформацію від свого брата. Він говорить, як почув я ці слова, він сів і він плакав. Це був дорослий чоловік, якого поважали оточення біля царя. Він плаче сидить. Він плаче за свій народ, він не міг піти його просто відновити все. І він перше, він приходить до Бога. Він не прийшов, друзі, до царя. Хоча він був наближений до царя, він приходить до царя царів, до царя царів. Він розумів, до кого потрібно приходити. Іноді ми можемо чекати, що прийде там хтось, визволить, змінить. Не прийде, якщо Бог не прийде. І що він робить? Він сидить, він плаче. Далі він входить в жалобу, його плач, наскільки був тяжкий, воно переростає, це був жаль серця, це було наскільки боляче було. І він знову, е, написано, е, був у жалобі кілька днів. Далі він бере піст і молиться перед, перед лицем небесного Господа. Оце той правильний крок, який має зробити людина, якщо ти хочеш допомогти своєму народу. Якщо ти хочеш побудувати духовну стіну, духовне небо, щоб Господь просто вкрив його своїми ангелами, ти мусиш молитися. Це перше питання. Ти мусиш включитися в духовну війну, не просто молитися. Він брав піст, молився, він смирявся, він розумів, що потрібно зачепити Бога в цій ситуації. Якщо він, Бог вмішається, буде відповідь. І сказав я, п'ятий вірш, молю тебе, Господи Боже Небесний, Боже великий та грізний. Відразу видно, що це була людина, яка боїться Господа. Це була людина, яка мала прихід до престолу благодаті. Небо було відкрите для його молитви. Я не знаю, наскільки люди роблять аналіз своїм молитвам. Вони почуті перед Богом, чи вони були не почуті. А я відразу бачу по тексту, що молитва цього чоловіка, вона була почута. Про що він, про що він просить? Що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто любить тебе, та дотримуєш заповіді свої. Нехай же буде ухо твоє чутке, а очі твої відкриті, щоб прислуховуватися до молитви раба твого, якою я молюся сьогодні перед лицем твоїм день та ніч.
Молитва. Молитва в системі життя. Молитва в системі бізнесу, роботи, проблем. Де наша молитва? Я коли перечитав, цей чоловік, він служив при царю, він вирішував дуже багато справ, більше, ніж ми всі разом взяті, скоріш за все. Але він молився перед лицем Небесного Господа день і ніч. Знаєте, він зайшов в цей стан молитви. Це був такий прекрасний стан, він просто, да, він займався якимись справами. Він мав служити при царю, приймати рішення якісь там. Але він ніс молитву. Оцей, знаєте, оцей вуголь молитовний, просто він в ньому розгорався, розгорався, він промолював, він постійно молився і молився. І при цьому він займався своїми справами. Хочеться брати приклад з цього чоловіка. За що він молиться? За Ізраїлевих синів. За що ми повинні молитись? За синів України, які сьогодні воюють день і ніч. Вони єдине, що вони постійно говорять, моліться за нас. Кожного разу, чим вам допомогти? Моліться за нас. Друзі, давайте візьмемо це прохання. Вони просять молитви. Молитися за них день і ніч. Якщо ми забуваємо про молитву, я іноді просто завожу собі будильники на телефоні без п'яти одинадцять, без п'яти дванадцять, без п'яти час. І я розумію, що я повинен молитися. Тому що, бува, день проходить, ти всього-навсього два рази помолився чи три. А може й сутки пройти, люди не моляться. Він молився за свій народ. Він каже, твоїх рабів і сповідуюся в гріхах Ізраїлевих синів, я і дім батька мого, ми грішили. І хоча він був благочестивий чоловік, він був віруючий, він ходив перед Божим лицем, він каже, Господи, прости мене, каже. За що він просив пробачення? Можливо, за те, що він мало молився. Можливо, за те, що він не навертав просто е- серця Ізраїлевих синів так, як потрібно до Бога. Він каже, Господи, прости нас. Всі згрішили, вся ця вина, яка була, вона лягла на всіх. Не було однієї людини, яка згрішила. І дивіться, мені далі подобається сьомий вірш. Молитва цього чоловіка, вона була побудована на Писанні. Вона була побудована на Писанні. Дивіться, ми сильно провинилися перед тобою і не дотримували заповідей твоїх, і уставів, і прав, які наказав ти Мойсею своєму рабові. Пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєві своєму рабові, говорячи, як ви спроневіритеся, я розпорошу вас поміж народи. Він знав Слово Боже. І він бере Слово Боже, на основі нього будує молитву. Це була потужна молитва. Як жили люди? Чому Бог допустив такі жорстокі просто випробування для їхнього народу? Тому що в якійсь мірі просто чаша беззаконня, яка творилася з покоління в покоління. Це було не, не питання лише до тих людей, які зазнали війни. Це було цілими поколіннями, вони грішили.
Псалом сто тринадцятий, дванадцятий вірш. Їхні божки. Це стосується сьогодні нашого народу. Срібло й золото та діло рук людських. Вони мають уста й не говорять, мають очі, мають очі вони і не бачать, мають уші й не чують, мають носа й без нюху, мають руки та не дотикаються, мають ноги й не ходять, своїм, своїм горлом вони не говорять. Сьогодні люди вклоняються просто мертвій матерії. Як би хотілося достукатись до людей і сказати, що це ідолопоклонство, це не є дорога Божа. І через це ідолопоклонство Бог молитви не чує. Люди звертаються до ідолів, які просто взагалі вони мертві, просто мертві. Це діло рук людських. А більшість народу сьогодні приходить, і вони вважають, що це подоба божества. При цьому всьому народ танцює на кістках, одні гинуть, другі танцюють, другі просто поки лється кров, вони собі вживають алкоголь, вони живуть своїм життям. Нема покаяння серед народу. Друзі, тому наше завдання сьогодні – стати в духовному проломі. Бог каже, я шукаю людину, яка буде молитися за пробудження цієї нації, щоб вони повернулися до Господа, щоб вони почали молитися живому Богові. Далі ми читаємо, коли дев'ятий вірш. «Та коли навернеться, та коли навернетеся до мене і будете дотримувати заповіді мої і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє». Він говорить до Господа: Господи, ти ж обіцяв, якщо ми покаємося, то ти нас збереш. І далі ми читаємо одинадцятий вірш. «Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо Твоє чутке до молитви Твого раба та до молитви Твоїх рабів, що прагнуть боятися імення Твого. Дай же сьогодні успіх своєму рабові і дай знайти милосердя перед оцим мужем, а я був чашником царя». Він служив при царю, цей чоловік. Питання поклоніння Богові, Христос дуже добре відповів на це питання. Він говорить так. Наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді. Мова йде про поклоніння живому Богу, бо Отець собі прагне таких богомільців. Далі двадцять четвертий вірш. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді клонятися. Христос говорить два рази вклонятися в дусі та в правді. Далі вони починають будувати стіну. Ми не будемо перечитувати всі тексти книги Неємії, тому що вони дуже обширні. Але він прийшов до царя. І цар, коли побачив обличчя Неємії, він каже, чому ти сумний, друже? В тебе біль серця. Цар був дуже розумний. Він розумів, що в житті цього чоловіка є певний тягар, і він хотів йому допомогти. Неємія розповів йому все про свій народ, про все те жахіття. Цар йому дає всі ресурси, і він пішов будувати.
І коли він будував е, цю стіну, значить, е, зібрали вони всі ресурси, написано за одного чоловіка, а за ним ревно направляв Барух. Коли вони почали відбудовувати Єрусалим, там є цілі е, покоління, імена людей, які вписуються, хто будував. І лише за одного чоловіка сказано, він будував дуже ревно. Він будував з палячим серцем. Друзі, як ми сьогодні будуємо наше життя? Багато людей будують, багато людей щось роблять, але Писання говорить, що іноді Бог дивиться точечно. І Бог каже, ця людина працювала ревно, її дух палав, можливо, він працював в три рази більше, ми не знаємо. Сьогодні наше завдання, до чого просто закликає нас Писання, щоб ми почали будувати духовні стіни, друзі. І щоб ми були ревними в цьому питанні. І Бог каже, я шукаю тебе, друже. Я шукаю цієї людини просто, я хочу запалити твоє життя, щоб наші стіни були потужними навколо наших сімей, жінок, дітей, друзів, роботи, нашого району, нашої держави. Нехай Господь нас цьому благословить. Будемо молитися. В кого є бажання, моліться, будь ласка, я в кінці завершу.
Боже всемогутній і благий, слава тобі і хвала за те, що ти побуджуєш нас не просто до слухання слова, а до діла, до конкретного, до молитви, до того, щоб ми стояли в проломі, будували молитовні стіни кругом нашого дому і скрізь, де поширюєш ти нас, де ти нас ставиш на всякі місця, щоб ми будували молитовні стіни за нашу державу, за наш народ, Господи, і за свої сім'ї. Нехай через це прославиться ім'я Твоє, Господи. Зміцни нас в цьому. Амінь.
Амінь. Ми молимо Тебе, Господи Боже Небесний, в свій час, як молився до Тебе Неємія, Господь. Ми приходимо перед Твоє лице, Господь, і ми приносимо до Тебе на руках молитви всю нашу українську націю, Господь, благослови її. Благослови, Господь, і помилуй гріхи наші, Господи, які, Господи, відбувалися з покоління в покоління, а наше покоління, Господи, чомусь платить велику ціну, тому ми просимо, Господи, помилуй нас, Господь, грішних людей, бо ми згрішили. Бо ми поклонялися ідолам, Господь, бо ми вступали на дорогу гріха, Господи, Ти нас прости. І допоможи нам виправити своє мислення, Господь, виправ наші думки, наше серце, Господь. І поклади в наше серце Твій вогонь, щоб ми вдень і вночі молилися за нашу державу, Господь. Пошли відродження нашій нації, Господь. Пошли покаяння нашому президенту, Господь, відвідай його думки. І пошли йому мудрих радників, Господь, які будуть наливати йому правильне вино, правильну інформацію, Господь, щоб цей чоловік правильно мислив, просвітли його розум, Господь. І всіх привладних людей, Боже, просвітли їх, Господь. А якщо вони дуже запеклі, Господь, відвідай їх Твоїм жезлом, щоб їхнє серце, Господи, воно почало горіти. Ми просимо сили неба, Господь, благослови.
Особливій мірі просимо, Господь, охорони на місто Київ, Господь, на всю нашу державу. Господи, вкрий нас Твоїми святими ангелами, Господь. І ті, ті місця, де стріляє ворог, Господь, нехай вони не долітає туди жодна ціль в ім'я Ісуса Христа. Особливої уваги ми передаємо сьогодні молитви за Збройні Сили України, Господь. В день бою і в день ночі, Господь, покрий голови наших хлопців, Господь, і не тільки голови, а й руки, і ноги, вкриті бойові позиції, Господь, щоб ці чоловіки повернулися додому живими у ім'я Ісуса Христа. Господь, воюй за Україну, пробудися, Господь, і покажи лють Твого гніву, Господь, тому народу, який нас нищить. В ім'я Ісуса Христа нехай ця молитва буде згадана, Господь, перед Твоїм лицем. Амінь.